Далеко на сході, за рівнинами й ріками, височить верхів'я самотньої гори. Гноми заповзялися повернути собі вітчизну.
Гостей я люблю, як усякий хобіт. Та краще все-таки, коли це гості знайомі. Пан Бегінс, до ваших послуг.
До ваших послуг.
М? Мене оточили гноми. Що їм тут треба?
О, це просто весела компанія.
То це і є той хобіт.
Ви просили мене знайти вам чотирнадцятого, і я обрав пана Бегінза.
Мене? Ні. Ні-ні-ні.
Хобіти вміють крастись і ховатись як ніхто, і це для нас суттєва перевага.
Це наш шанс, і ми повернемо собі Еребор.
Гей, пане Бегінс, куди біжите?
На мене чекає пригода!
Мітрандіре, чому напівросток?
Чому Більбо Бегінз? Це через те, що я боюсь. Що? Він повертає відвагу.
То от куди ви зібралися? Всередину гори.
Ну то й що?
Розумним я б такий намір не назвав.
Знову проникла у світ ця зла сила.
Чого б нам в загадки не пограти?
А якщо він програє, що тоді? Тоді, моє золоце, ми його з'їмо. Ми з'їмо Бегінза, з'їмо його всього.
Домовились.
З кожним із них я пішов би проти наймогутнішого війська.
Тримайся!
Вірність, честь, гаряче серце. Більшого я не прошу.
Дім тепер позаду. Попереду увесь світ.
Могло бути й гірше. Ти справді так вважаєш?